Любі друзі, з безмежною огидою сьогодні, листаючи стрічку Тіктоку, я побачив, що був концерт Вєрки Сердючки на полтавському діалекті, на полтавському суржику. Вона співала мовою, яка огидно нагадує мову агресора. Посеред війни, коли солдат йде до Сум, коли вже солдати на кордоні Дніпропетровської області, вона має наглість радувати дуже багату кількість людей на своєму концерті своїми співульками. Куди ви дивитесь? Ви повинні більше контенту знімати про те, як ви хейтите російськомовних. І треба вже робити нову хвилю хейту, українізації. Ви бачите, що це недостатньо. Відосики такі, це недостатньо. Треба переходити на інший рівень. Треба хейтити людей за, за неукраїнські думки. Якщо хоч одна огида має хоч одну думку російською мовою, кенселіть, виганяйте за межі України. Треба країну очищати. Треба зробити Україну great again, щоб усі думки людини були тільки виключно українською мовою. Потім буде третя хвиля. Усіх тих, хто перевзувся, ми ніколи не пробачимо. Ми знаємо, що легше знайти людину, яка жодного разу не спробувала наркотика, чим ту людину, яка спробувала наркотик тільки один раз. Перевзулась раз, перевзується і другий. Хто з російської перевзувся на українську, потім перевзується на російську знову. Так же легко, як це і зробив з українською мовою. Не треба довіряти їм. Виганяти за межі України. Україна повинна бути чистою, чемною і традиційною. Ми будемо молитися усім франківським, львівським, тернопільським богам. Будемо молитися, щоб штучний інтелект розвивався, щоб він настільки розвився, щоб ми мали доступ до думок українців, щоб ми могли бачити, щоб кожна їх думочка була українською мовою. І якщо ні, за кордон. Будемо робити нашу країну чистою, красивою і українською, традиційною. Будемо, будемо боронити нашу мовну незалежність. Хоч одна думка іншою мовою. За кордон, за кордон, за кордон.